Віталій Володимирович чудова людина, красень, він звичайний чиновник, якого обрали кияни. Але нагадаю Віталію Володимировичу, що ви не можете будувати паркінги і робити щось з транспортом і з трафіком, тому що ви, по-перше, не виконали стратегію розвитку транспорту від п'ятнадцятого року, яка зроблена за гроші Світового банку. Це принизливо і це абсурдно з точки зору використання наших коштів. Ви не можете казати, хочу тут паркінг, хочу там паркінг. Нема моделювання, нема економічного обґрунтування. І коли цього всього немає, і ще мешканці Оболони проти, ви не можете таке робити. Я поясню, нагадаю вам, Віталій Володимирович, я нагадаю вам, як чиновник має приймати рішення. Збираються дані, аналізуються дані, залучаються експерти. Разом з ними ви аналізуєте це все, рахуєте це все. Потім ви демонструєте ці всі рахування громаді, і громада каже, хоче вона цього чи не хоче. І фінально вже ви підписуєте, ісходя з того, що відбувалося. Ви просто чиновник, ви витираєте ноги об громаду.